Вітаю тебе, друже. Сьогодні ти почуєш історію з тих часів, коли слово «честь» важило більше за життя, а тиша табору могла бути страшнішою за гарматний постріл. Це оповідання з козацької доби про подію, яку не записали в універсалах, але яку пам'ятали довго, бо після неї польський табір замовк. 1651 рік. Літо стояло важке, задушливе, ніби саме повітря було просочене порохом і ненавистю. Війна між Річчю Посполитою та козацьким військом тягнулася вже не перший рік. Після великих битв сторони відходили, збирали сили, ставили табори, може і чекали наступного зіткнення.
Польський табір розкинувся на пагорбах над річкою. Возами було виставлено коло, гармати дивилися в степ, кінні корогви стояли осторонь. Шляхта почувалася впевнено. У той день не чекали бою, розвідка донесла, що козацькі загони відійшли далеко, а отже, можна було дозволити собі відпочинок. У центрі табору диміли казани. Пахло м'ясом, вином і потом коней. Десь грала сурма, хтось сміявся, хтось сперечався про минулі битви, молоді хоругвяні жартували, старші пани згадували свої походи, а найгучніше звучав сміх, зухвалий, самовпевнений. Говорили про козаків, про те, що ті вміють ховатися в очереті, стріляти з засідки і різати вночі, але нібито не здатні на відкритий бій честі. Шляхта любила такі розмови. У них завжди звучала зверхність, мовляв, ми лицарі, ми воюємо за правилами, а вони дикі степові люди. Саме з таких слів усе й почалося. Один із польських офіцерів, молодий, гучний, у нових обладунках, підняв келих і голосно кинув: якщо козаки такі сміливі, чому жоден не вийде на чесний поєдинок? Нехай пришлють одного, я покажу, як б'ється лицар. Сміх прокотився табором. Хтось підхопив. Вони хоробрі тільки тоді, коли стріляють із-за спини. Інший додав: або коли їх 20 на одного. Слова летіли легко. Ніхто не думав, що їх можуть почути, але вітер того дня був примхливий. На відстані кількох сотень кроків за пагорбом стояли козацькі дозорці. Вони не планували бою, просто стежили за рухом ворога, рахували корогви, запам'ятовували розташування гармат. І вони чули, чули сміх, чули викрики, чули виклик. До старшини новина дійшла швидко.
Дехто лише махнув рукою. Не вперше шляхта глузує, дехто запропонував відповісти пострілом, але більшість мовчала, бо серед козаків був один, який теж мовчав. Його не називали героєм, він не був полковником, не носив золотої шаблі. Його знали як досвідченого воїна із тих, хто пережив перші походи, бачив смерть близько і навчився не говорити зайвого. Сивини в нього ще не було, але в очах жила втома. Не страх, саме втома від війни. Він знав поляків, знав їхні звичаї, знав, як вони люблять показові жести. І він зрозумів одне – цей виклик не про честь, це пастка. Але якщо ніхто не вийде, табір шляхти говоритиме про це ще тижнями, і кожне слово працюватиме проти козаків у чутках, у листах, у донесеннях королю. Тому, коли старшина ще радився, цей козак зробив крок уперед. «Я піду», – сказав він спокійно. На нього подивилися з подивом. «Навіщо?» – спитали. «Бо вони хочуть не перемоги, а приниження», – відповів він. «І хтось має показати, що ми не боїмося дивитися в очі». Його не відмовляли довго. Козаки знали, коли така людина приймає рішення, марно сперечатися. Невдовзі між таборами вийшов сурмач. Польський виклик було прийнято. Новина миттєво здійняла шум серед шляхти. Те, що починалося як глум, раптом перетворилося на подію. Лицарі підтягували обладунки, піхота вилазила з наметів, офіцери наказували шикувати коло для поєдинку. Поле між таборами швидко очистили. Польський лицар, високий, у блискучих латах, вийшов уперед під оплески. Його шолом виблискував, плащ майорів на вітрі, спис тримався впевнено. З боку козаків ішов лише один чоловік, без прикрас, без лат, у простому жупані, з шаблею при боці й пістолем за поясом. Він ішов повільно, ніби не на дуель, а на звичайну службу. Сміх знову прокотився польським табором. Хтось крикнув: «Оце і є ваш герой!» Козак не відповів. Він дивився лише вперед, на рівне поле, на сонце, що било просто в очі, і на людину навпроти, яка була впевнена, що це буде легка вистава. Але в цю мить він уже знав – це не буде чесний поєдинок. І саме тому він вийшов. Поле між таборами дихало напругою. Трава була втоптана кінськими копитами, земля суха й тверда, мов спеціально приготовлена для крові. Над рівниною зависло мовчання, яке розривалося лише брязкотом металу та глухими вигуками з польського боку. Шляхта шикувалася півколом. Попереду стояли офіцери, за ними хоругв'яні, далі слуги й драгуни. Для них це було видовище, розвага після довгих тижнів війни. Вони чекали швидкого фіналу. Польський лицар підняв руку, вимагаючи тиші. Його обладунок сяяв новизною. На грудях герб роду, на шоломі пір'я.
Він обернувся до своїх і усміхнувся так, ніби перемога вже була здобута. За правилами, гучно мовив він, бій до першої крові або до падіння одного з нас, без стороннього втручання. З польського боку пролунали схвальні вигуки. Козак мовчав. Його обличчя було спокійним, навіть байдужим. Він уважно слухав, але більше дивився не на лицаря, а навколо, на людей, на рухи, на те, як надто близько до краю поля стояли кілька вершників, як один з офіцерів нервово поправляв пояс, як біля возів виднілася постать зі зброєю, що не мала бути при чесній дуелі. Він бачив більше, ніж показували. Зброя, продовжив лицар, шабля або спис, без вогню, без хитрощів. Знову сміх. Для них хитрощі були справою слабких. Так вони любили казати, але козак знав інше. Він воював досить довго, щоб розуміти. Той, хто багато говорить про честь, зазвичай готує пастку. Згоден, коротко відповів він. Це слово прозвучало тихо, але чітко. Лицар злегка здивувався. Мабуть, чекав виправдань, грубості або страху. Натомість побачив лише спокій. Сурмач дав знак. Обидва ступили вперед. Перша хвилина минула без ударів. Вони кружляли, придивлялися. Лицар рухався красиво, демонстративно, ніби перед турнірним натовпом. Кожен крок показний, кожен розворот для очей глядачів. Козак рухався інакше, низько, економно, без різких жестів. Його шабля не блищала, вона чекала. Польський табір шумів. Хтось кричав поради, хтось сміявся. У козацькому боці стояла тиша. Лицар першим пішов у наступ. Удар був сильний, широкий, із замахом гарний, але передбачуваний. Козак відбив його і відійшов на півкроку. Другий удар, третій, метал дзенькав, іскри сипалися. Для стороннього ока здавалося, що лицар тисне, а козак лише захищається. Саме цього й хотіли поляки. «Дивіться!» – лунало з натовпу. «Він відступає!» Козак чув ці крики, але не зважав. Він чекав, він помічав, як противник швидко дихає під шоломом, як блискучі лати важчають з кожною хвилиною, як удари стають трохи повільнішими. І ще він помічав інше. Коли вони зближувалися, за спиною лицаря один із польських вершників непомітно рухався вздовж кола, повільно, наче просто змінював позицію. Козак зрозумів усе. Це не була дуель до першої крові, це був спектакль із наперед визначеним фіналом. Польський лицар раптово кинувся вперед із різким ударом у голову. Козак ледь встиг ухилитися.
Лезо ковзнуло по плечу, порізавши тканину жупана. «Кров!» – закричали з польського боку. «Досить!» – вигукнув хтось, але лицар не зупинився. Він ударив ще раз, уже з люттю, і в ту ж мить з-за його плеча почувся тріск, постріл. Куля просвистіла поруч і вдарила в землю. На мить усе застигло. Козак різко відскочив убік. Тепер уже не було сумнівів. Чесний поєдинок скінчився, навіть не почавшись. Лицар озирнувся лише на мить, і цього вистачило. Шабля козака блиснула вперше за весь бій. Удар був короткий, різкий, без прикрас. Лицар похитнувся, впав на коліно, його меч вислизнув із рук. Польський табір завмер, ніхто не аплодував, ніхто не сміявся, бо всі бачили, постріл був справжній, а козак стояв над поваленим противником і дивився просто на тих, хто ще хвилину тому говорив про честь. І в його погляді було питання, на яке ніхто не хотів відповідати. Лицар стояв на одному коліні, важко дихаючи під шоломом. Його обладунок, щойно блискучий і гордий, тепер був у пилюці, а поза не переможця, а людини, яка раптом відчула власну крихкість. Його рука тремтіла, коли він намагався підняти меч, але пальці ковзали по руків'ю. Він не був безпорадним. Він був пораненим у найгірше місце, у впевненість. Польський табір спершу мовчав, ніби не вірив очам. А потім хтось крикнув: «Обман! Це був не постріл наших, це козацька хитрість!» І натовп одразу підхопив, бо людям потрібне було пояснення, яке поверне їм відчуття контролю. Слово «хитрість» звучало легко, наче ним можна було відмити сором. Козак стояв рівно, його жупан був розсічений, на тканині темніла смуга крові, але обличчя залишалося спокійним. Він не дивився на лицаря, він дивився на коло шляхти, там, де щойно сміялися, там, де говорили про честь. Він знав, якщо зараз зробить зайвий крок, якщо піддасться гніву, вони використають це як привід. Звідти злетить ще один постріл, і ніхто не скаже звідки. А тоді скажуть, так сталося випадково, на війні буває. Він стиснув руків'я шаблі так, щоб ніхто не побачив, як напружилися пальці. «Хто стріляв?» – тихо запитав він. Це було сказано спокійно, без крику, але так, що слова долетіли до переднього ряду. Ніхто не відповів. Шляхта перезирнулася. Офіцер, який стояв ближче всіх, зробив вигляд, що не почув. Тоді козак повторив голосніше. «Хто стріляв? Бо якщо це поєдинок, то чому лунає порох?» Польський лицар нарешті підвів голову. Його очі, ще недавно сповнені презирства, тепер стали настороженими. Він теж зрозумів, що сталося. Він міг би спробувати врятувати обличчя, сказавши, що не знає нічого, але мовчав.
Бо правда була небезпечною для нього так само, як і для табору. І саме тоді козак зробив хід, якого від нього не чекали. Він опустив шаблю, не кинув, не відкинув, просто опустив лезо вниз, показуючи, що не збирається добивати пораненого. «Я не б'ю того, хто стоїть на коліні», – сказав він, бо це справді було б приниженням. Його слова прозвучали як ляпас. Шляхта знову зашуміла. Вони хотіли, щоб козак був диким, грубим, нестриманим, щоб їхня зневага мала підставу. Але він говорив спокійно, як людина, яка знає ціну честі краще за тих, хто кричить про неї. Офіцер у польському таборі нарешті вийшов уперед. Він підняв руку, ніби хотів повернути порядок. «Поєдинок закінчено», – сказав він. «Кров пролилася, правила виконано». Козак повернув голову. «Я бачив правила», – відповів він, – «і бачив постріл. То скажіть мені, це ваші правила чи ваші забавки?» Офіцер зблід. Навколо стало чути, як хтось ковтає слину, як кінь фиркає, як метал тихо дзенькає на ременях. Лицар спробував підвестися. Козак не дав йому впасти, підхопив за плече, твердо, без ніжності, але й без жорстокості. Поставив його на ноги, відступив на крок і знову підняв шаблю, але не для удару, лише як знак, що бій може продовжитися, якщо так вирішать. Лицар стояв хитко. «Продовжуймо», – сказав козак. Це прозвучало як виклик, але не до лицаря, до всього табору, бо тепер кожен знав: якщо лицар відмовиться, вони скажуть, що злякався, якщо продовжить, може впасти перед усіма. Якщо ж табір втрутиться, буде очевидно, що чесності тут не було ніколи. Польська шляхта опинилася в пастці, у власній пастці, і тоді сталося найгірше для їхньої гордості. З-за спин переднього ряду вийшов чоловік, не в блискучих латах, а в простішому обладунку. Він тримав аркебузу не надто впевнено, ніби звик стріляти по мішенях, а не по людях. Його обличчя було нервове, очі бігали. Він не планував виходити наперед. Але його штовхнули. Козацькі дозорці з дальнього боку поля підняли шум. Вони побачили, як він підносив зброю. Побачили, як після першого пострілу він намагався сховатися назад. Тепер він стояв відкрито. Козак не рухався. Він лише подивився на нього. «Оце і є ваша честь?» – питав він. Цього разу відповідати було важче, бо свідок стояв перед очима. Польський офіцер зробив крок до стрільця, ніби хотів його прибрати з поля.
Але вже було пізно. Люди в таборі бачили, і навіть ті, хто найбільше ненавидів козаків, не могли удавати, що нічого не сталося. У тиші, яка повільно опускалася на поле, лицар нарешті заговорив. Голос його був хрипкий. Я не наказував. Він не виправдовувався. Він просто рятував себе від ганьби, перекладаючи провину. Козак кивнув. «Знаю», – сказав він, – «сам ти не наказував, але ти вийшов сюди з табору, де таке вважають нормою». Лицар стиснув зуби. Йому хотілося знову бути гордим, але вже не виходило. Він розумів, навіть якщо зараз уб'є козака, ця мить залишиться з ним назавжди. Бо всі бачили не силу меча, всі бачили страх, захований за спиною. Козак підняв шаблю і зробив крок. Лицар відступив. І цей крок назад почув увесь табір. Не вухами, серцем, бо саме так ламається впевненість, не гучним криком, а простим рухом, який видає правду. Козак не добив його, не тому, що пожалів, а тому, що розумів. Найсильніший удар уже відбувся. Удар по пихі, удар по сміху, удар, після якого польський табір почав мовчати. Мовчання, що впало на поле, було важчим за гарматний грім. Ніхто не кричав, ніхто не аплодував. Навіть вітер ніби стих, і полотнища корогов завмерли, притиснуті до древок. Усі дивилися на двох чоловіків посеред рівнини, і вже ніхто не бачив у цьому видовища. Лицар повільно опустив меч. Його рука тремтіла не від болю, від сорому. Він розумів, тепер кожен у таборі пам'ятатиме не його відвагу, не блиск обладунків, а той крок назад. Ту мить, коли він відступив не перед клинком, а перед правдою. Польські офіцери переглядалися між собою. Хтось стискав губи, хтось ховав погляд. Вони чудово знали, якщо зараз дозволити продовження бою, наслідки можуть стати непередбачуваними. Козак уже не грав за їхніми правилами. Він зробив більше, ніж виграв дуель. Він виставив табір на посміховисько. Старший з панів ступив уперед. «Досить», – казав він глухо. «Поєдинок завершено». Ці слова мали прозвучати як наказ, але вийшли як виправдання. Козак не опустив погляду. «Завершено», – повторив він. «Бо ви так вирішили. Не тому, що була честь, ніхто не заперечив». Лицаря повели назад. Його не підтримували урочисто як переможця, його не несли на руках. Двоє слуг мовчки підхопили його під лікті і швидко зникли серед наметів, ніби намагалися стерти сам факт його існування. Але стерти вже було неможливо, бо табір бачив. Бачив, як виклик, задуманий як глузування, перетворився на ганьбу.
Бачив, що за словами про лицарство стояла звичайна підлість. І найгірше, бачив це не ворог, а власні солдати. Козак ще кілька секунд стояв на полі. Непереможно, не гордо, просто рівно. Потім повернувся і пішов до своїх. Ішов повільно, не озираючись. За спиною не пролунало жодного вигуку, ніхто не насмілився. У козацькому таборі його зустріли мовчки. Хтось торкнувся плеча, хтось кивнув. Слів не потрібно було. Усі розуміли, сталося більше, ніж сутичка двох людей. Того вечора польський табір був іншим. Зник сміх, зникли гучні тости. Пісні не лунали. Навіть коней годували тихіше, ніж зазвичай. Біля вогнищ сиділи мовчазні люди, і кожен думав про одне й те саме. Якщо козак може так стояти перед ними сам, що буде, коли таких вийдуть сотні? Деякі шляхтичі намагалися пояснити все випадком. Невдалий жарт, казали вони, збіг обставин, непорозуміння. Але солдати бачили інакше. Вони бачили страх у очах лицаря, бачили постріл у спину, бачили, як слова про честь розсипалися під ногами, мов суха глина, і саме тому табір замовк, не від поразки, від сумніву, бо сумнів небезпечніший за втрати. Він проникає в думки, у сни, у кожен наказ. Він змушує дивитися на ворога не як на слабкого, а як на рівного, а може і сильнішого. Серед ночі кілька польських старшин зібралися в наметі, говорили пошепки. Хтось пропонував негайно міняти розташування табору, хтось посилити варту, хтось заборонити будь-які поєдинки надалі. Усі розуміли, сьогодні вони програли не людині. Вони програли образу. А образ – річ крихка. Козаки тієї ночі не святкували. Вони сиділи біля вогню, точили зброю, лагодили спорядження. Їхній товариш мовчав. Його рану перев'язали, але він не вважав себе переможцем. «Я не заради слави виходив», – сказав він тихо. «Я хотів, щоб вони більше не сміялися», і сміх справді не повернувся. Наступного ранку польський табір знявся раніше, ніж зазвичай. Колони рухалися мовчки, корогви йшли без вигуків, кіннота не жартувала. А коли дозорці передавали один одному новини, то вже не казали «козаки дикі», казали інакше «вони небезпечні», бо є поразки, які не записують у реляціях. І є перемоги, після яких ворог починає думати. Саме такою була ця дуель, не заради крові, а заради тиші, яка впала на табір і залишилася там надовго. Минуло кілька днів.
І здавалося, що табори повернулися до звичного ритму війни: дозори, перестановки, нічні тривоги, холодні ранки, гаряче сонце вдень. Але в польському таборі залишилася одна деталь, яку не можна було сховати під наказами. Змінився погляд людей. До тієї дуелі шляхта говорила про козаків так, ніби ті тимчасова біда, яку можна притиснути регулярним військом. Здавалося, що все вирішить одна велика битва, один натиск гусарських хоругв, і степові вояки розсиплються. Після дуелі зникла легкість. У таборі не жартували про хлопів зі списами, не кидали глузливих слів про нечисту честь. Тепер говорили обережно, не тому, що полюбили ворога, ні, а тому, що відчули межу. Є речі, які можна казати, коли ти впевнений у власній непомильності. І є речі, які вже не вимовляються після того, як ця впевненість дала тріщину. Дуель стала не просто епізодом, вона стала чуткою, яка поповзла між корогвами. Її передавали, перебільшуючи чи применшуючи деталі, але суть не змінювалася. Козак вийшов один. Його хотіли принизити, і табір уперше побачив, що сила не завжди блищить залізом. Особливо важливо було те, що все це відбулося на очах у простого війська. Не лише пани дивилися. Дивилися слуги, драгуни, найманці, возники, ті, хто потім ішов у бій і тримав стрій не заради честі роду, а заради виживання. І ці люди запам'ятали постріл у спину, запам'ятали, як офіцери поспіхом припиняли бій, запам'ятали, як лицаря забрали мовчки. Після цього будь-які промови про лицарство звучали порожньо, і тоді в польському таборі почали шукати винного. Не ворога, свого, того стрільця, який вийшов із аркебузою, спершу намагалися сховати. Його тримали в тилу, наказали мовчати, погрожували, але він був слабкою ланкою. Люди говорили, а там, де говорять, з'являється ненависть, бо хтось мав заплатити за сором. Його покарали швидко, майже без свідків, так, щоб не здіймати нового шуму. Але шум все одно жив у головах. Не від покарання, від того, що правда стала видимою. У козацькому таборі теж були наслідки. Козака, який прийняв виклик, старшина викликала до себе. Не сварити, питати. Ти був певен, що вони так зроблять? Питали. Він відповів не одразу, дивився на вогонь. Я був певен, що вони бояться, сказав він. А страх у таких людей завжди шукає легкого виходу. Порох і підлість – це їхній легкий вихід. Старшина мовчала, бо в цих словах не було злості, була тверезість, і вона була страшною. Тієї ночі козаки не співали переможних пісень, Вони мовчки розкладали порохівниці, чистили кремені, лагодили ремені. Їхній товариш сидів осторонь. Перев'язка на плечі темніла від крові, але він не скаржився. Його не цікавили оплески, його цікавила межа. Бо він розумів, коли ворог втрачає впевненість, він стає небезпечнішим. Він може діяти жорстокіше, підступніше, без правил, щоб повернути собі відчуття переваги. І так і сталося. Невдовзі після дуелі польський табір почав поводитися інакше. Вартові стояли щільніше, кінні патрулі виходили частіше, офіцери суворіше карали за недбалість, нібито дрібниці, але в сукупності вони говорили про одне – вони боялися. Не панічно, не відкрито, але боялися того, що не можуть контролювати. А козаки цим і жили, для них війна була не турніром, вона була ремеслом виживання. Вони знали, що ворог може бути сильнішим у строю, але слабшим у душі. І дуель це довела. Чому ця легенда пережила час? Бо вона не про те, як один воїн переміг іншого. Вона про те, як розсипається пиха, коли на неї падає світло правди. І про те, як найбільшою зброєю інколи стає не шабля, а витримка. Коли польський табір замовк, він замовк не від страху перед смертю. Він замовк від страху перед приниженням, бо смерть на війні звична, а приниження в очах своїх нестерпне. І саме це було найсильнішим ударом козака. Він не добив лицаря не тому, що був м'яким, а тому, що розумів, добити означає зробити з ворога мученика, а залишити живим означає залишити йому пам'ять про той крок назад, про постріл у спину, про тишу табору, про погляд, який не відвернувся. Такі спогади не лікуються. І, можливо, саме тому ця історія лишилася в переказах, як урок тим, хто сміється над ворогом, не розуміючи, що сміх – найкоротший шлях до власної слабкості. Такі історії не живуть через те, що в них багато крові. Вони живуть через те, що в них є мить, яка змінює людей. Поєдинок 1651 року не став найбільшою битвою доби. Він не перевернув карту війни за один день, але він зробив інше, показав усім, хто дивився, де закінчується пиха і починається правда. Польський табір сміявся, бо був певен у своїй перевазі. Сміх був їхньою зброєю, їхнім способом принизити ворога ще до бою. Вони хотіли вистави, хотіли швидкого приниження, хотіли, щоб козак став трофеєм для чужого натовпу, але на поле вийшла людина, яка не принесла їм вистави, вона принесла їм дзеркало. І в тому дзеркалі вони побачили не лицарство, а страх, не честь, а постріл у спину, не силу, а бажання перемогти будь-якою ціною, аби тільки не втратити обличчя. Козак не кричав, Не принижував, не вимагав милості. Він просто стояв рівно і говорив мало, саме стільки, щоб кожне слово било в ціль. І коли настав момент, він переміг не лише клинком, а витримкою. Тиша, що прийшла після того, була важливішою за будь-які переможні вигуки. Бо коли ворог замовкає, це означає, що він починає думати. А коли він починає думати, він уже не сміється, він уже не бачить тебе меншим, він уперше бачить у тобі рівного. І саме так народжується справжня повага, не з дружби, не з красивих слів, а з моменту, коли ти не зламався там, де всі чекали твоєї поразки. За переказами, після цієї дуелі в польському таборі довго уникали показових викликів, бо вони пам'ятали, що гордість може бути зламана не криком і не натиском, а правдою, яку бачать усі, і що інколи один крок на поле вартий більше, ніж сотня гучних промов. Дякую, що дослухав до кінця. Підтримуй українське, пам'ятаймо нашу історію і наш характер, бо саме він тримає нас тоді, коли нас хочуть принизити.